Вибачте, будь ласка, можна вас запитати, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Мені важко сказати, тому що я військова і я не винаймаю житло.
Так.
Мені вистачає тисячу доларів, нам допомагають з орендою житла, ми забезпечені формою, нас безкоштовно харчують, в принципі, базові потреби всі закриває.
Як давно ви пішли до армії?
Я співпрацюю з славним батальйоном «Асгард» чотириста дванадцятого полку «Немезіс». Це сили безпілотних систем, десь з початку повномасштабного вторгнення.
Чому вирішили, власне, долучитися до війська? Що вас спонукало?
Я знайома з співзасновником батальйону. Мені довірили таку класну відповідальну задачу, як рекрутинг.
А що таке Асгард взагалі?
Асгард – це одні з основоположників взагалі еф пі ві-індустрії. Одні з перших почали використовувати еф пі ві як зброю. До речі, можу принагідно сказати, що в Асгарді триває набір, ми розширюємося, потребуємо класних, молодих, завзятих хлопців і дівчат, геймерів на бойові посади. Також шукаємо не дуже молодих і не дуже здорових на посади тилові. До речі, у нас зараз діє контракт вісімнадцять двадцять чотири. Можна дуже легко і дуже швидко стати мільйонером в такому ранньому віці.
Звідки ви самі?
Київська область.
А скільки вам років?
тридцять вісім.
Чи заміжня ви?
Так, я заміжня.
Як ви поєднуєте родину і таку важливу роботу?
Моя родина мене підтримує, все супер. У мене є можливість працювати і допомагати армії.
А що ви нашим людям побажаєте, нашій молоді, яка шукає себе сьогодні?
Я би потиснула руку всім, хто думає над тим, щоб долучатися до лав зе ес у. Я побажаю не тупити, не чекати, доки за вами приїде бусик і упакує вас, а приходити в Німезіс, в наш батальйон «Асгард» і у складі класної команди, класного полку з сучасними підходами, інноваційного, долучатися до Збройних сил.